Чому в банку твій платіж можуть скасувати, заморозити або перевіряти декілька днів, так як у криптовалюті ти можеш зробити переказ своїх коштів в будь-яку точку світу за декілька хвилин. І саме зараз я поясню, чим відрізняється криптовалюта від звичайних грошей і чому все більше людей починає користуватися саме ними. Звичайні гроші – це те, чим ми користуємося щодня – гривні, євро, долари. Вони надруковані центральними банками. Саме банк вирішує, скільки грошей надрукувати, кому дозволити користуватися рахунками, а кому обмежити доступ. Тобто ти користуєшся грошима, але повного контролю над ними у тебе немає. Криптовалюта – це цифрові гроші нового покоління, у них немає одного власника. Вони працюють у децентралізованій мережі і базуються на blockchain. Головна різниця в тому, що тут немає банку-посередника. Ти сам контролюєш свої кошти і сам несеш за них відповідальність. Перша різниця – контроль. У банку твій рахунок можуть заблокувати без твоєї згоди. У криптовалюті доступ до кошельків маєш тільки ти. Друга різниця – посередники, банк, платіжні системи, перевірки і лише потім іде отримувач. У крипті гроші йдуть напряму від людини до людини. Третя різниця – це швидкість. Банківські перекази можуть тривати як години, так навіть і дні, так як у криптовалюті це все займає секунди або хвилини. І четверта різниця – це комісія. У банках це відсоток від суми, так як у криптовалюті комісія фіксована і не залежить від суми відправлень, чи це буде 10 доларів, чи це буде 10 тисяч доларів. Звичайні гроші можуть друкувати без обмежень. Чим більше грошей у системі, тим менша їхня цінність. Саме так працює інфляція. У багатьох криптовалют кількість обмежена. Наприклад, у біткоїна існує лише 21 мільйон монет, саме тому його часто називають цифровим золотом. Прозорість і безпека. У blockchain всі транзакції публічні, їх не можна підробити, замінити заднім числом, так як у банках усе інакше. Дані закриті, а рішення приймають люди. Криптовалюта працює за правилами коду, а не за рішеннями чиновника або менеджера банку. Криптовалюта краще, коли йде мова про міжнародні перекази, про захист від інфляції та фінансову свободу. Звичайні гроші кращі для щоденних покупок, стабільних цін і юридичного захисту. Це не вороги, це просто різні інструменти для різних задач. Поширені міфи, що криптовалюта – це небезпечно, хоча насправді небезпечно не розуміти, як вона працює. Ще один міф, що криптовалюта повністю замінить звичайні гроші, хоча найімовірніше буде співіснування, а не заміна. Криптовалюта – це альтернатива, а не магія. Вона дає свободу, але вимагає відповідальність і розуміння. Тому підписуйся на канал, поставте лайк, щоб я далі пояснював складне простими словами, і до зустрічі в наступних відео.